Росія може зазнати ще більш катастрофічних поразок на полі бою, вважає всесвітньо відомий політолог Френсіс Фукуяма. Він припускає, що вже наступного року Україна може повернути собі анексований Крим, щоправда, за певних умов.
And I think that retaking Crimea is not out of the question in twenty twenty-three.
Я думаю, що повернення Криму не виключено у дві тисячі двадцять третьому році.
Uh, you know, right now they have to retake uh, eastern uh, uh, Kherson Oblast uh, and then uh, free the area, area in the Zaporizhia Oblast uh, so that they can cut off the uh, Russian ability to resupply Crimea.
Ви знаєте, прямо зараз вони повинні відвоювати схід Херсонської області, а потім звільнити Запорізьку область. У такому випадку українці зможуть відрізати можливості росіян постачати Крим. І оскільки вони вже вдарили по Керченському мосту, це означатиме, що Росії буде дуже важко підтримувати свої військові сили в Криму.
And since they've already hit the Kerch Bridge, you know, that will then mean that it will be very difficult for Russia to keep all of its military forces in Crimea uh, supplied.
Тому цілком можливо, що це станеться. Можливо, як і у випадку з Херсоном, вони в певний момент зрозуміють, що не можуть вистояти, і тоді почнуть відступати.
And so it's possible that you know, that's something that will happen.
І ми побачимо ще один принизливий відхід. Однак росіяни відступають в оборону, яку українцям стає важче пробити.
Uh, it's possible that, you know, as in the case of...
Навіть якщо Росії доведеться залишити Крим, ядерна загроза малоймовірна, переконує Фукуяма.
I, I don't think that nuclear escalation makes sense for Russia at any point, for a variety of reasons.
Я не думаю, що ядерна ескалація має сенс для Росії з різних причин.
I mean, I, I think that, you know, if they think through what would happen if they set off a nuclear weapon, it would be bad for them, much worse than it is for them now.
Адже подумайте, якщо вони використають ядерну зброю, для них це буде набагато гірше, ніж навіть зараз. І тому я не думаю, що це станеться. І так, Крим дійсно свого роду червона лінія.
Uh, and so I don't think that's going to happen. And, yeah, I mean, Crimea is a kind of red line, but maybe one that, you know, they...
Я думаю, що вони сприймуть це дуже серйозно, але швидше за все вони не зможуть запобігти втраті Криму.
Френсіс Фукуяма не здивований атаками росіян на енергетичну інфраструктуру України. Таким чином, каже він, Росія намагається змусити Україну і світ до переговорів.
Uh, I don't think that Russia had any choice but to take the path.
Я не думаю, що у Росії був інший вибір, окрім як піти цим шляхом.
Can't defeat Ukraine on the battlefield, and so the only option open to them is to attack Ukrainian cities, infrastructure, kill civilians, uh, in hopes that this kind of strategic bombing is going to weaken the will of Ukrainians and then weaken the will of NATO and, and the United States.
Вони не можуть перемогти Україну на полі бою, тому єдиний вихід для них – це атакувати українські міста, інфраструктуру, вбивати мирних жителів, сподіваючись, що подібне стратегічне бомбардування послабить волю українців, а потім послабить волю НАТО та Сполучених Штатів. Я думаю, що це невдалий розрахунок, тому що історія стратегічних бомбардувань була не дуже вдалою.
But I think that it's not a good calculation uh, because the history of strategic bombing is not very...
Їх застосовували під час Другої світової війни, але вони особливо не змушували до капітуляції.
Переговори, каже політолог, будуть можливі лише якщо і коли Україна вичерпає свій ресурс на полі бою.
Встреча долгая, сложная, действительно настроение.
You know, the momentum has been on Ukraine's side really since the summer.
Перевага на боці України насправді ще з літа, і за таких умов жоден український уряд не матиме стимулу вести переговори.
And under those conditions, no Ukrainian government uh, will have any uh, incentive to negotiate.
Пєсков чи хтось інший з цих російських офіційних осіб сказав відверто, що головна мета переговорів зараз полягає в тому, щоб дати Росії простір для перепочинку, щоб вона могла поповнити війська, відновити свої сили, а потім щоб продовжити боротьбу.
Uh, and I think Peskov or one of these Russian officials said it very openly that the main point of a negotiation right now is to give Russia breathing room so it can resupply its military, rebuild its forces, and then continue the fight, you know, point.
І тому жоден український уряд не погодиться на будь-яке припинення вогню за таких умов. Тож я думаю, що ви знаєте, доки ця військова перевага на користь України, вона не буде готова розмовляти.
No Ukrainian government you know.
Френсіс Фукуяма не бачить ознак, що путінський режим в Росії може бути повалений зсередини. Критика, зокрема таких осіб, як Аслан Кадиров чи Пригожин, або ж популярних блогерів, навмисно дозволяється та контролюється Кремлем, каже він.
You know, my suspicion is that both Prigozhin and Kadyrov have played the roles that Putin has allowed them to do this.
Ви знаєте, я підозрюю, що і Пригожин, і Кадиров зіграли ті ролі, які їм відведені, тому що Путін дозволив їм це зробити.
You know, that um, if they really were challenging Putin, I think you know, they, they would be gone gone.
Якби вони справді кидали виклик Путіну, я думаю, що їх там вже не було б. Одна із причин такого сильного тиску на Бахмут в тому, що Пригожин відчуває потребу довести, що його група Вагнера здатна зробити те, на що не здатні російські військові.
Uh, and um, part of the reason that you know there's so much pressure on Bakhmut is that Prigozhin feels that he has to prove that his Wagner group is, you know, able to do what the Russian military is not uh, able to do, uh, which is <laughs> why they're spending so much time and effort and suffering so many casualties.
Тому вони витрачають стільки часу, зусиль і витрачають там стільки людей. Це частина внутрішньої гри влади Кремля. Інша група критиків – це військові блогери, мабуть, єдина опозиція.
It's part of the internal Kremlin power play.
Критика режиму звучить від цих надзвичайно націоналістичних людей із тісними зв'язками з російською армією, які найбільш голосно критикували та надавали досить точну інформацію про умови на передовій.
Another group that you haven't mentioned are all the military bloggers, because that's probably the only uh, opposition or criticism that the regime has gotten is from these highly nationalistic people with close ties to the Russian military that have been you know, the most vocal in criticizing the way that the war is going.
Але знов-таки Путін міг би закрити цих людей, якби захотів. Можливо, він вважає, що це дієвий спосіб змушувати його військових доповідати правду. Але на даний момент дозволено говорити щонебудь лише людям, які стоять на стороні Путіна.
Френсіс Фукуяма не бачить, що Сполучені Штати припинять підтримувати Україну на цьому етапі. Однак, каже він, ситуація може змінитись після виборів президента за два роки.
If Trump is elected in twenty twenty-four, he's gonna stop supporting Ukraine.
Якщо Трампа оберуть у двадцять четвертому році, він припинить підтримувати Україну.
Uh, you know, the people in his part of the Republican Party are actually on Russia's side.
Знаєте, люди в його таборі республіканської партії фактично на боці Росії.
They're not on Ukraine's side. So that's correct.
Однак після проміжних виборів, я думаю, що ймовірність повернення Трампа до влади значно зменшилась.
However, after our midterm election, I think the likelihood of Trump will actually come back into power quite diminished.
Очевидно, це цілком можливо, та я не думаю, що це станеться.
You know, it's still Ukrainian success uh, and further defeats of Russia will be good for democracy, because it's a democratic country that was attacked by an aggressive authoritarian that is defending itself and is beating an authoritarian country.
Я думаю, що успіх українців і подальші поразки Росії будуть корисними для демократії, тому що це демократична країна, на яку напав агресивний авторитарний режим. Це країна, яка захищає себе і б'є цю авторитарну державу.
Uh, you know, quite frankly, our view of the relative merits of democracy versus authoritarian government depend a lot on success and power.
Відверто кажучи, наш погляд на відносні переваги демократії проти авторитарного режиму багато в чому залежить від успіху та влади. І якщо авторитарний режим виглядає слабким, то люди будуть з меншим ентузіазмом ставитись до нього.
If authoritarian government looks weak, then people are going to be less uh, enthusiastic about it.
І якщо демократія виглядає так, ніби вона сильна і може захистити себе, тоді люди будуть захоплюватись демократією.
And if democracy looks like it's strong and it can defend itself, then people are
З Пало-Альто Христина Шевченко для «Голосу Америки».